Продовження інвалідності та соціальні гарантії під час воєнного стану. Мене звати Денис Анатолійович, практикую з дві тисячі тринадцятого року. Тож для осіб з інвалідністю в умовах воєнного стану в Україні запроваджено спрощені процедури щодо продовження терміну інвалідності та її встановлення, а також збережено право на соціальні гарантії. Термін інвалідності, а також ступінь втрати працездатності та індивідуальна програма реабілітації, так звана І П Р, що спливає під час воєнного стану, автоматично продовжується без необхідності повторного проходження медичної комісії. Діє вона до завершення або скасування воєнного стану, а також шість місяців після, е, цього. Відповідно до постанови Кабміну від тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року під номером триста дев'яносто. Також є право на соціальні виплати, реабілітаційні послуги, допоможні, е, засоби, такі як милиці, візки і так далі, різні засоби та, е, освітні послуги без повторного огляду чи переогляду, е, переоформлення, м, документів. Також можливе заочне встановлення інвалідності незалежно від місця реєстрації чи проживання відповідної особи. Відповідне рішення приймається на основі направлення від так званих, так званого еко Пе Ф О. А, Зазначу, що лікарі не мають права вимагати від внутрішньо переміщених осіб укладення декларації або, а, проходження повторного медичного огляду для оформлення направлення на встановлення групи інвалідності. А, Сподобалось відео, відреагуйте, та ми з вами ще побачимося, зустрінемось в наступних відео. А якщо треба вам юридична допомога, то звертайтесь в особисті або пишіть, а, в коментарях біля цього відео, та ми зв'яжемось з вами та проконсультуємо і допоможемо. Телеграм-канал в шапці профілю, там і мій номер телефона. До зустрічі!